А американська еліта уже вовсю обговорює перспективи прямої війни з Росією. Не вірите? Та от, будь ласка, свідчення близького соратника Трампа, журналіста з дивним прізвищем Карлсон. З анекдотической фамилией, як сказав би наш класик Карлсон. Такер Карлсон, журналіст-трампіст, отакий в стилі Жириновського, бред несе, але народу нравится. А от його дехто навіть розглядає на віце-президента, якщо Трамп стане знову президентом. Він стверджує, що на недавній зустрічі глави Пентагону Ллойда Остіна із конгресменами, на закритій зустрічі, пан Остін прямо сказав, що якщо не дасте грошей на підтримку України, то ми відправимо ваших дядьків, кузенів і синів боротися з Росією. Так і сказав: "We will send your uncles, cousins and sons to fight Russia". Ну що ж, прекрасно. Прекрасно, що вони це розуміють, прекрасно, що це чудово розуміє Байден і ті, хто навколо Байдена, хто приймає рішення, що перспектива війни з Росією, ось вона за углом. Якщо тільки, не дай Боже, в Україні справи підуть гірше. І що ж, таким чином ми сподіваємося, що гроші вони таки виділять. А може таке бути, що гроші виділять, а воювати їм все рівно доведеться. Ну, тому що Рашка абсолютно непрогнозований суб'єкт, то вона розпалила війну в Ізраїлі, то збирається на латиноамериканському просторі, в Південній Америці Мадуро, диктатора венесуельського, натравити на сусідню країну Гаяну. От, ніхто не виключає, що вона може відкрити другий фронт в Європі. Ну, хоча б для того, щоб справді перед власним електоратом можна було сказати: а ми таки з НАТО воюємо, а не з якоюсь Україною.